Друзі, вітаю всіх на каналі Світ винограду. Сьогодні у нас двадцять перше липня, двадцять п'ятий рік. І я хочу вам показати е, про така гібридна форма Михайла Гречко Шарада U A. І вже вона почала окрашуватись. Тут він знаходиться цей ця кущик при стіні, тому дещо дозрівання почалося дещо раніше. На винограднику в основному ще, звісно, ще все зелене. От, а тут якби вже починається початок сезону. Цього року гронки невеличкі, тому я залишав на кожній лозі по дві гронки. Того року були гронки більші. Цього року заклав чомусь менші гронки. От. Запалився так більш-менш нормально. От, хоча є горошіння і осипання завязі, але більш-менш нормально. Подобається ця форма за терміном дозрівання ранні. Ягода у неї м'ясисто-соковита, без мускату, але таким фруктовим смаком. Такий фруктовий присмак в неї. Так що у нас вже якби почався також виноградний сезон. Почала його Шарада U A. Дякую всім, хто подивився моє відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати мої відео, які викладаю. Бажаю всім мира і здоров'я. На все добре.